Православний світ відзначив Вербну неділю. Зранку на богослужіння до Свято-Миколаївського собору зійшлося багато людей. Це свято символізує вхід Господній в Єрусалим, коли люди вистилали його шлях гілками пальми. У нашій країні віруючі зустрічають невидимо прийдешнього Христа вербою. За святим Писанням святкування водночас є і радісним, і сумним.
Господь війшов туди як переможець смерті, як істинний Месія, який прийшов для того, щоб спасти людей від смерті. Перед тим обов'язково треба згадати, що саме в цей день сповнюються і справджуються всі пророкування святих старозавітних апостолів про те, що саме Він візьме на себе гріхи усього світу і спасе людство. Чотири дні розділяло, що ці самі люди, які так вітали істинного Месію, які постеляли йому вітки, які постеляли йому одежі для того, щоб він йшов в Єрусалим, через чотири дні вони кричали: «Розпни його, розпни».
Український народ шанує вербу, яка першою сповіщає про прихід весни і символізує життя. За давніми віруваннями вона вважається прадеревом Всесвіту. Після святкової відправи у церкві вербу окроплюють свяченою водою. Такому гіллю люди надають великого значення. Вербі приписується лікувальна сила.
Люди святять вербу, яка вважається, яку приносять до хати, яка оберігає хату. Цією вербою можна похлопати кого-небудь по спині для того, щоб людина була здорова. Ну, це великий вважається праздник.
Діти вірять, якщо проковтнути по кілька котиків, то не болітиме горло, і верба захистить від усіляких негараздів. Люди з нетерпінням чекають вербної неділі, аби віддати данину святу. Його віруючі також пов'язують із новими сподіваннями та надіями. Обряд освячення верби, кажуть, налаштовує на лад і добрі стосунки.
Я прийшла зі своєю родиною, щоб віддати дань Україні, нашій традиції давній, очищення душі, очищення совісті.
В дуже гарному настрої перебуваємо, дуже легко на душі і дуже рада, що посвятили. Думали, що не встигнемо, але встигли посвятити вербу. Дуже, вона для дому дуже полезна.
Існує така народна традиція – повернувшись із церкви, посадити освячені гілки біля дороги чи на городі, щоб пустили глибоке коріння. Решту віруючі несуть до своїх осель. За вербною неділею починається страсний останній тиждень Великого посту, який передує Великодню. І це ще один привід для людей задуматися і оцінити свої вчинки, кажуть святі отці.
Ми сьогодні в передчутті великого свята один одного в знак великої віри, в знак пошани до Христа, ми сьогодні приносимо освячувати ці верби, які географічно властиві нам, тому що це не в нас пальми не ростуть, пальмового віття в нас немає, але ми показуємо, засвідчуємо свою любов, свою віру, свою повагу до істинного Бога і говоримо: благословен гряди той, хто йде во ім'я Господнє.